Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Бій під Крутами, загибель за державу. У Чернівцях вшанували пам'ять сміливих студентів. Відновлення справедливості. Рада нацбезпеки та оборони скасовує санкції проти чернівецького підприємства «Машзавод». Громадський транспорт у Чернівцях. Містяни відмічають покращення, водночас є проблеми, які завдають чимало незручностей. У війні за незалежність України загинули ще троє буковинців. У неділю у селі Ломачинці попрощались із Валерієм Стародубом, воїном військової частини А-7220, героєм, який боронив рідну землю від російської навали. Вже сьогодні в останню дорогу громада села Гвіздіцівці провела старшого лейтенанта Ігоря Перепелицю, воїна військової частини А-0501. Також у селі Іспас попрощались із Павлом Тагиніним, солдатом військової частини А-4053. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам України, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Урок історії, який потрібно пам'ятати. Бій під Крутами, загибель за державу. 500 юнаків протистояли семитисячній армії більшовиків, які хотіли знищити все українське. У нерівному бою 105 років тому неподалік залізничної станції Крути загинули молоді студенти. Вони співали гімн України до останнього подиху. Відтоді щороку, 29 січня, вшановують відважний подвиг сміливих молодиків. Знімальна група «Чернівецького репортера» побувала на центральній площі, де у неділю провели спільний молебень та пригадували історичні факти.
Так, чернівецький сурмач із вежі ратуші на все місто грає гімн України. Його підхоплюють сотні людей на центральній площі. Співають усі, бо і 29 січня 1918 року відважні та мужні герої, молоді люди, не побоялися вступити у нерівний бій з більшовиками. Їх мордували та розстріляли. Але певний історичний факт мають знати усі, наголошує Ганна Скорейко.
Перед розстрілом один з юнаків почав співати гімн «Ще не вмерла Україна». І підхопили всі. І більшовики від люті стріляли довго, навіть коли уже тіла юнаків лежали на землі. Більшовики не цінують нікого, ні своїх, ні чужих, але дітей вони не цінують точно.
Історію потрібно знати і завжди пам'ятати подвиги тих, хто боровся і досі виборює незалежність України, зізнаються чернівчани.
І фактично голоруч зупиняли тисячну армію, цю навалу російську, яка й зараз на нас суне, бо вони не можуть пережити те, що ми незалежні, те, що ми можемо бути без них, ми самостійні, соборні і абсолютно ідентичні, унікальні.
Тож боротьба триває і досі.
Ми повинні пам'ятати тих дітей, будемо говорити, студентів молодих, які тоді прийняли нерівний бій з більшовиками, з москалями, кацапами. У мене два сина. Зараз на передовій. По віку мене не беруть. Я думаю, що для всіх українців це саме надважливо показати, що ми є нація, що ми не зламались духом і ми є єдині.
Після екскурсу в історію і порівняння минулого та сьогодення митрополит Чернівецький і Буковинський Данило й духовенство інших релігійних конфесій Чернівців звершили поминальну панахиду за героями Крут.
Вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, закатованих на засланні, убитих в руській боротьбі, на Майдані, на війні, і сотвори їм вічную пам'ять.
Усі присутні запалили свічки у лампадках, поклали квіти до пам'ятної дошки Героям Небесної Сотні, АТО та сучасної війни із російським агресором. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Рашисти продовжують терор мирного населення України. Уночі окупанти обстріляли Харків та Херсонщину. Росіяни влучили ракетою С-300 по житловому будинку в центрі Харкова. Четвертий поверх будинку повністю зруйновано. Внаслідок влучання загинула літня жінка. Голова Харківської ОВА повідомив також про трьох постраждалих. А внаслідок обстрілу на Херсонщині три людини загинули, 8 цивільних отримали поранення, повідомляють у прес-службі адміністрації. Минулої доби окупанти 42 рази обстріляли територію Херсонщини, атакували з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків та БМП. Сам Херсон обстріляли 13 разів, гатили по житлових кварталах міста, порту, лікарнях та школах.
Коригував ракетні удари по Харкову. Тепер сяде за ґрати на 12 років. Фахівці Служби безпеки України затримали російського агента, який збирав інформацію про місця базування та маршрути переміщення підрозділів ЗСУ. Отримані відомості переправляв російським окупантам у вигляді електронних координат та відміток на карті через месенджер «Телеграм». Співробітники СБУ затримали російського поплічника поблизу харківського об'єкта критичної інфраструктури на спробі чергового збору закритих даних для агресора. За даними слідства, ворожим коригувальником виявився безробітний харків'янин, якого представник РФ залучив до протиправної діяльності ще у листопаді минулого року. Відновлення справедливості. Рада нацбезпеки та оборони скасовує санкції проти чернівецького підприємства «Машзавод». Голова обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк звернувся до президента України, так попросив якнайшвидше підписати відповідний указ. Нагадаємо, у жовтні минулого року РНБО внесла ТОВ «Машзавод» до санкційного списку на 5 років. Тоді повідомили, нібито підприємство вело господарську діяльність із підприємствами Білорусі та невизнаного Придністров'я. За словами Руслана Запаранюка, «Машзавод» завчасно припинив договори із забороненими компаніями і переорієнтував роботу на європейський ринок.
Як ви всі знаєте, наше товариство з обмеженою відповідальністю «Машзавод» від 19 жовтня 2022 року рішенням Ради національної оборони України та указом президента номер 726 застосовано санкції до ТОВ «Машзавод» строком на 5 років в зв'язку з введенням господарської діяльності у взаємодії з підприємствами Республіки Білорусь та Придністровського регіону. Ці дані підсанкційні так само підприємства перебували під контролем Російської Федерації і в зв'язку з допомогою, матеріально-технічною підтримкою Збройних сил Російської Федерації ми вимушені були здійснити такі заходи. Метою цих заходів було припинення господарських відносин ТОВ «Машзавод» із вище згаданим підприємством та недопущення таких відносин у майбутньому, оскільки вони завдають шкоди національним інтересам нашої держави Україна. Після застосування санкцій керівництво та колектив «Машзаводу» публічно засуджують збройну агресію Російської Федерації проти України, підтримують політики нашої держави щодо звільнення тимчасово окупованих територій, що підтверджується, зокрема, офіційним зверненням і записаним на відео та викладеним на YouTube-каналі.
До ТОВ «Машзавод» припинило співпрацю з суб'єктом, що створюють реальні загрози національній безпеці України, Службі національній безпеці України. При цьому Службі безпеки України було добровільно надано і передано весь необхідний пакет документів для вивчення, що підтверджують факт розірвання договірних відносин із білоруськими та придністровськими компаніями, аналіз яких показав, що дійсно підприємство переорієнтувалося і розірвало всі необхідні свою діяльність і господарську перезупинило з ними, не проводить фактом на момент аналізу і свою зовнішню діяльність переорієнтувала на нові ринки, на європейські ринки, країни Балтії, зокрема Польщу та Чехію. Більше того, сам «Машзавод» станом на сьогодні надає фінансову та матеріальну допомогу Збройним силам України, що свідчить про те, що передано більше 10 автомобілів та спецтехніки, вантажної техніки нашим Збройним силам. Його виробничі потужності станом на сьогодні використовуються для потреб військово-промислового комплексу, в тому числі для ремонту необхідної техніки для наших Збройних сил України. На прикладі ТОВ «Машзавод» доведено, що санкції не виступають засобом притягнення до відповідальності або покарання, а є гнучким інструментом впливу на поведінку підсанкційних суб'єктів щодо досягнення мети їх застосування. І Службою безпеки України встановлено, що керівництво ТОВ «Машзавод» припинило всі свої дії, які стали підставою для застосування санкцій, та зайняло тверду позицію щодо підтримки держави в умовах військового воєнного стану. Проте товариство залишається під пильним наглядом компетентних органів з метою недопущення порушень національних інтересів в майбутньому. З огляду на вище викладене та рішенням більшістю членів Ради національної безпеки і оборони України було прийнято рішення щодо скасування санкцій, застосованих до товариства «Машинобудівний завод». На підставі цього звертаюся до вас, пане президенте Володимир Олександрович. Прошу вас підтримати рішення РНБО України та своїм указом зняти санкції з ТОВ «Машзавод».
Тікали за кордон. Прикордонники за вихідні виявили 13 чоловіків, які намагалися виїхати з України. Троє молодиків з Івано-Франківської області під час перевірки правоохоронцями не змогли пояснити, чому приїхали до прикордонного району. Згодом таки зізналися, хотіли незаконно перетнути рубіж. Також у різних районах Буковини наряди Чернівецького прикордонного загону затримали 6 автівок, в яких було 10 чоловіків, які планували незаконно пробратись до Румунії та Молдови. На ухилянтів складено протоколи для притягнення до відповідальності. Відомості про них передали до територіального центру комплектації.
Військовий квиток тепер з'явиться у застосунку «Дія». Про це розповів керівник розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України Мстислав Банік. За його словами, ще до початку повномасштабної війни урядом велася робота щодо приведення реєстру військовозобов'язаних в електронний вигляд. Тому і з'явилася можливість змінити місце прописки через «Дію». А от щодо повісток, то їх у «Дії» не буде, зазначив представник Мінцифри. 23 автобуси та 5 сучасних тролейбусів. Так оновлювали громадський транспорт Чернівців впродовж минулого року. Ще 7 одиниць транспорту громада отримала від міст побратимів. Закуповувати нові машини планують чиновники і цьогоріч. Що ж до модернізації маршрутів, деякі з них були продовжені для зручності містян, а на проблемні рейси випустили додаткові автобуси. Крім того, за рік комунальний транспорт розпочав обслуговувати 7 маршрутів міста. Мова йде про напрямки, на які у профільному департаменті отримували найбільшу кількість скарг від чернівчан.
У нас складається проблема і питання майже з усіма приватними перевізниками, так як більшість приватних перевізників, вони не дотримуються договірних умов і завжди порушують. Самі можуть змінити кількість транспортних засобів, не дотримуються розкладів. У нас є напрацювання, ми зараз проводимо постійно перевірки і відповідно до договорів укладених будемо розривати і укладати тимчасові, і паралельно оголошувати конкурси.
Новини про громадський транспорт щодня викликають безліч обговорень та дискусій. Чернівецький репортер вирішив дізнатись, чи задоволені якістю обслуговування на маршрутах містяни. Що кажуть, дивіться.
Трошки, звісно, задороговато, звісно, щоб підняли ціну. А так, в принципі, нормально.
Користуюсь, в цілому все окей.
Единственные претензии бывают, водители не всегда берут наличку.
Більше так, чим ні. Ну, би ще ціни понижені були, то краще би було, бо бюджетні пенсіонери – це затратно.
10 хвилин, як почекають, для мене це не дуже на цей даний час.
Я сам бывший водитель троллейбуса. Водители сами устанавливают себе графики. То 2-3 троллейбуса вместе идет, то минут 40 нет ничего.
Я приїхала у відпустку з Іспанії. Трошки сумно це все виглядає.
Я мало користуюсь громадським транспортом, але я не зовсім ним задоволена. Не всіх є карточки, не всіх є гаджети, тим більше, якщо немає світла, там десь перебої з інтернетом, не можу платити.
Задоволена. Наразі задоволена.
Супер, супер. Зміни відчуваються величезні.
Свобідніше, то що якби чаще би їхав, було б краще.
Можна оплачувати безготівково, мені здається, це краще.
Я пішком не люблю ходити, мені як їхати, аби їхати, я задоволена.
Ввечері дістатися додому маршруткою зась. Курсування громадського транспорту після 20-ї години досі залишається проблемою для містян і для чиновників. Чернівецький репортер зібрав думки усіх учасників транспортного процесу. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті.
З кінцевої зупинки за умовами договору маршрутки мають виїжджати о 20:30. Та все частіше містяни скаржаться, із сутінками користуватися громадським транспортом стає все складніше. Чернівецький репортер поцікавився у водіїв приватних маршрутів, до якої години вони курсують містом.
По графіку. Вечором зараз ніхто не ходить. Нема нікого, так? А що чоловіків хто їде? Чоловіків взагалі не возимо, не бачите, в мене в салоні одні почти жінки.
Василь працює за кермом громадського транспорту кілька років. Зазначає, чернівчани не завжди розуміють, що водіям також треба вчасно повернутися з роботи додому. Кермувальники не мають жодних перепусток для комендантської години.
Звідси виїжджаю 9:30, так? От і маєте година на круг, там більше. І поки в гараж, а поки помити, а поки механіка заправити, і вже начало першої. Куди їдеш? В автобусі спиш?
Щоб вчасно повернутися додому, люди активно починають викликати таксі. Таксисти запевняють, найбільше викликів мають з 9:30 вечора.
Зазвичай причина в тому, що закриваються всі кафешки, ресторанчики і розходиться, роз'їжджається персонал. Тобто їм немає чим добратись, крім таксі.
Користуватися послугами таких перевезень, зауважують місцеві, недешево. Дехто змушений діставатися з роботи пішки.
У мене жінка добирається з роботи, а вона в 10 то. І каже, ну і як, і що? Там колись сусід їздив теж туди, а зараз не їздить. І от вона пішком в 10 виходить і без 15-12 на Нахімова вдома. Ну, це цирк, час 45 валити від... Щоб вони не давали, допустимо, вечором, от, допустимо, як 10 автобусів, а дали 2-3, хай ті люди, що не доїхали, щоб не йшли пішки.
Наразі вирішити ситуацію з курсуванням транспорту в вечірній час складно, запевняють у департаменті транспорту. А особливо враховуючи комендантську годину, яку ніхто не відміняв, каже Людмила Свирида. Та якщо ви не можете дочекатися маршрутку навіть о 8 годині вечора, в департаменті просять писати скарги.
Чим більше ми будемо бачити, які є проблеми мешканців, тим більше ми будемо і швидше реагувати на дані скарги.
Олена Крячко, Максим Берник, Діана Чігак, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чернівці підтверджують статус туристичного міста. У 2022-му туристичний збір до бюджету становив 1 мільйон 800 тисяч гривень, що майже втричі більше, ніж за 2021 рік. Сергій Бостан, директор департаменту соціально-економічного розвитку міської ради, пов'язує це зі створенням нових туристичних маршрутів та збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб.
Разом з місцевими гідами ми долучилися і, пам'ятаєте, була ціла серія безкоштовних екскурсій для вимушено переміщених осіб, які проводили різні екскурсоводи нашої громади. Ми так само долучилися, допомагали промоційною продукцією і надавали подарунки, які на згадку про наше місто.
І насамкінець про погоду. У вівторок, 31 січня, у Чернівцях очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді мокрого снігу. За прогнозами синоптиків, вночі стовпчики термометра опустяться до мінус 4 градусів. Удень прогнозують від 0 до плюс 2. По області 31 січня очікується мінлива хмарність, місцями сніг. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до 1 градуса тепла. А у гірських районах в нічні години слід очікувати до 6 градусів морозу. Проте вдень температура повітря прогріється до плюс 1. За останні 130 років в останній день січня максимальна температура повітря була зафіксована у 2002 році плюс 11 градусів, а мінімальна у 1987-му – 20 градусів морозу. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирного та продуктивного тижня усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C4.